Південнокорейські пацієнти стурбовані затримками в лікуванні і нестачею персоналу. Тисячі лікарів-стажистів у лікарнях написали заяви про звільнення на знак протесту проти плану уряду брати більше студентів до медінститутів. Батько дев'ятирічної пацієнтки сеульської лікарні каже, що вони мусили чекати довше, ніж зазвичай, щоби потрапити до фахівця.
아, 예, 사경이라는 거를 이제 내가 이제 알고 또 아는 그래가지고 그래서 이제 수술을 하러 왔는데 그게 이제 뭐 의사들이 이렇게 뭐 어, 파업을 한다 그러면은 아무래도 또 미뤄지고 더 길어지니까.
Я дізнався, що в моєї доньки кривошия, тому ми приїхали сюди на операцію. Якщо лікарі оголосять страйк, операцію відкладуть, а період лікування може затягнутися, тому я дуже непокоюся. Сподіваюся, ситуація зміниться.
Інший пацієнт, який відвідує лікарню чотири рази на тиждень, каже, що лікарі-протестувальники використовують хворих як заручників.
Я сподіваюся, що лікарі та уряд знайдуть якийсь компроміс, лікарі повернуться на роботу, щоб пацієнти могли дістати лікування.
Коло шести тисяч чотирьохсот із тринадцяти тисяч лікарів та інтернів подали заяви про звільнення. Водночас у понеділок майже тисяча сімсот із них не вийшло на роботу. Населення Південної Кореї швидко старіє. У дві тисячі двадцять другому році на тисячу осіб припадало менш як три лікарі. Це набагато менше за середній показник у розвинених країнах. Уряд планує з дві тисячі двадцять п'ятого року збільшити набір до медичних вишів, щоб до дві тисячі тридцять п'ятого року в країні стало на десять тисяч лікарів більше. Але працівники галузі та нинішні студенти стверджують, що лікарів достатньо і що збільшення їх кількості може підірвати державну систему медстрахування.